Програний матч з Соколом. Які висновки зробила команда і особисто ви?
Добрий день. Е, Ну, висновки на протязі неділі будемо е, робити, буде детальний аналіз гри. Е, Ну, відчуття такі, що програли гру, погано грали на і акценти гри був без м'яча, погано грали без м'яча, не нав'язували боротьбу, на цей ви- ви- виплив негативний результат.
Гра з Соколом показує, що команда може грати на рівних з лідерами нашого українського чемпіонату, але ж і ігри з Соколом е, е, такі виходять дуже гарні, яскраві, напружені, але чого не вистачає з іншими командами, як ви вважаєте?
Ну, я гадаю, що саме головне — це ментальність, тому що інші команди чуть вже досвідчені в е, деяких епізодах гри, вони грають уже на протязі п'яти років в екстралізі. Ми новачок, але я бачу, що ми гарно, ну, граємо на своєму м'ячі, але нам не вистачає досвіду і ментальності.
Що треба виправляти, на ваш погляд?
Потрібно просто тренуватися, вірити в себе.
Е, Гра з "in.IT" вдома при своїх вболівальниках вже, напевне, немає, не дає шансу на помилку.
Так, звичайно, там у нас всі ігри, як фінал, шість, здається, ігор залишилось. Будемо намагатися добути позитивні результати для нас, для наших сімей, для наших вболівальників і для керівництва.
Ну, до вболівальників можна і запросити на матч.
Запрошуємо вболівальників наших п'ятнадцятого березня о дванадцятій годині, спорткомплекс, спорткомплекс Д Х Т І. Всіх запрошуємо, будемо раді вас бачити.